Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Ну що ж, вітаю! Вітаю ще раз вас, дорогі друзі, з цими святами, що це мали за останній тиждень, так? Це маємо Калинового Спаса, мали День прапора і День Незалежності. Так? Фактично, День Незалежності ми би мали святкувати День, День державності, День становлення нашого народу, так? Однак і День Незалежності теж має свій зміст, бо це ми вийшли з-під окупації більшовицького режиму. Треба називати речі своїми іменами. Так? Це була окупація нашого народу совєтським, бандитським, більшовицьким режимом. До того ми були під окупацією Російської імперії, і так вже скільки століть. Так? І нарешті ми таки, таки, таки добилися цього, таки склалося воно так докупи одне з одним, так? І ми отримали те, чого тисячі поколінь наших предків мріяли і боролися за це, виборювали, помирали. Тож це дуже важливо. Це дуже важливо пам'ятати і цінувати. Власне, як калина. Калину, якщо її зрубати, вона все рівно проросте з землі. І проросте, причому ви її зрубаєте в одному місці, а вона проросте відразу в кількох нових місцях. Це не, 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 не даремно співається, мов за землю ухватилася. Калина – це нечувано така, такий символ живучості, символ роду, символ, символ незайманості, так, символ чистоти. Коли дівчина вже на виданні, то батько вішає калину над дверима, щоб люди знали, що вже дівчина на виданні, що можна сватати калину. Тож відайте, відайте, і, власне, буде, буде вам і щастя, і радість, і удача, і везіння в ділах ваших. Ось так. Ну що ж, тож будемо богам рідним за нашу незалежність дякувати. Будемо Спаса Калинового святкувати і будемо такі самі, як калина, міцні і живучі. Корені, корені калини і наші корені. Наші корені – це наші предки. І ті предки також, вони прагнуть проявитися, прагнуть, власне, прийти в цей світ, так, прагнуть, як, як калина з-під землі вилазить, так проростає і розростається, так, так і наш рід прагне.
І щоб, власне, наші предки мали силу прийти в цей світ, очистившись від кривд всяких, так, вільних, невільних. Е, і тоді вони приходять і дуже швидко можуть перероджуватися. Буквально можуть ті, що буквально вчора загинули, вже завтра можуть зачатися і, і народити. Це може бути зараз дуже швидко. І щоб так відбувалося, то, власне, знову ж таки проводимо обряди, славлення, поминання, тризни. Тож використовуйте це, відкривайте плейлист на моєму YouTube-каналі, плейлист молитви і слави і практики, так? І кожного дня бодай, бодай трошки, бодай трошки включили, послухали, так, послухали на славу, на славу богів, на славу роду, на славу свого роду, послухали, власне, для того, щоб допомагати предкам. І ось ви вже зробили. Кожен день потрошки, і ви дивитеся і вже бачите, як змінюється, змінюється життя, ваше, ваше життя, вашого роду і всього нашого народу. Ось так. Очистимося і відродимося у силі й славі. Отож, аби очистився і відродився народ наш у силі й славі своїй, аби звільнився від тої брехні злодійства, що є нині у народі нашому, у владі нашій, аби зажили ми справді як народ відаючий, як народ лідер, як народ учитель, і справжніми господарями на землі своїй проживали. Земля наша багата, треба тільки, тільки зрозуміти. Тож, аби це сталося якомога легше і швидше, ми, як і тисячі років тому, промовляємо: Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою свою благослови, силою свою наділи, силою свою зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава! Слава живі, слава!
Слава!